Вітаю, шановні 10 класи. Сьогодні ми продовжимо розглядати громадянську освіту і поговоримо про людину і державу. Для початку давайте ознайомимося зі словами Елеонори Рузвельт, американської діячки, володарки премії ООН в галузі захисту прав людини, і надамо відповідь на запитання, які знаходяться до цього тексту. То де ж, зрештою, беруться початок загальні права людини? У невеличких містах біля будинку, такі близькі, такі малі, що їх не роздивитися на жодній карті світу. Проте вони є світом окремої людини. Її рідний район, школа або коледж, де вона навчається, завод, ферма або офіс, де вона працює. Такі місця, де кожен чоловік, жінка, дитина прагнуть однакового правосуддя, рівних можливостей, рівної гідності без будь-якої дискримінації. За винятком, коли ці права мають значення тут, вони майже не мають значення будь-де. Зупиніться і надайте відповідь на запитання, які є. Відносини держави та фізичної особи зазвичай ґрунтуються на взаємних правах, обов'язках та відповідальності, які конкретизуються в конституціях та інших нормативно-правових актах. При цьому слід звернути увагу на те, що в сучасному світі діють міжнародні стандарти в галузі прав людини і держави. І держави зобов'язані встановити у своєму внутрішньому законодавстві такий правовий статус людини і громадянина, що відповідає цим стандартам. Права людини – це невід'ємні права, якими володіє кожна людина. Але як нам скористатися цими правами? Хто повинен їх забезпечувати? І як ці права реалізуються? Безумовно, ми не можемо реалізовувати свої права та свободи у суспільстві, де існує свавілля влади. Правова держава та верховенство права є тими принципами, які обмежують державну владу. Важливо, що люди в державі мали можливості впливати на процес розробки та прийняття таких правил. Правова держава передбачає взаємну відповідальність людини і влади. Людина бере на себе зобов'язання дотримуватись законів, а держава зобов'язується надавати кожному з нас умови для реалізації гарантованих кожній людині прав та свобод. Усі суперечки у площині людина-держава, людина-людина, людина-державна влада в правовій державі вирішує незалежний суд. Відносини людина-держава закріплюються нормативно у конституціях, законах та інших нормативно-правових актах, що видає держава. Отже, правова держава передбачає, що всі її члени дотримуються правил, але для цього необхідний взаємний контроль.
Органи державної влади мають стежити за тим, що люди не порушували встановлені правила. Проте важливіше, щоб суспільство пильно спостерігало за діями влади і регулярно у кожному випадку, коли її представники порушують закон та перевищують надані їм повноваження. Для здійснення такого контролю у правовій державі створюються відповідні інститути та розробляються відповідні процедури. Відносини між людьми і відносини людини і держави регламентуються виключно системою права, Конституцією та законом. Це називають принципом верховенства права. І жоден чиновник чи державний орган, окрім найвищого законодавчого, не може скасовувати або свавільно вносити зміни до цих офіційно встановлених прав. Принцип верховенства закону встановлює ієрархію норм права і вказує на те, що жоден підзаконний акт не може суперечити правовим актам вищого порядку, Конституції, законам, які прийняв парламент. В свою чергу, якщо права гарантуються кожній людині, її особисту свободу, включаючи будь-яку дискримінацію стосовно неї та втручання в її автономію, то для держави права людини – це обов'язок. Права людини визначають межі, в яких може діяти державний орган при виконанні своїх повноважень. Права людини – це зобов'язання держави перед людиною щодо їх забезпечення та дотримання. Кожна держава повинна продемонструвати свою готовність до прийняття зобов'язань, що відбувається шляхом ратифікації або приєднання до того чи іншого міжнародного документу з прав людини. Коли права людини визнаються на національному рівні, вони регламентують зобов'язання держави перед своїм народом. Найважливішим універсальним документом з прав людини, ми вже знаємо, є Загальна декларація прав людини, прийнята в 1948 році Генеральною асамблеєю ООН. Міжнародний пакт про громадянські і політичні права та Міжнародний пакт про економічні та соціальні і культурні права вступили в силу в 1976 році і є головним юридично обов'язковим документом, який застосовується в усьому світі. Обидва пакти були розроблені з метою розширення прав, викладених у Загальній декларації прав людини, та надання їм юридичної сили в межах договору. Разом із Загальною декларацією прав людини вони становлять міжнародний біль про права людини. Україна, як член Ради Європи, підпорядковується європейській системі захисту прав людини, наріжним каменем якого є Європейська конвенція з прав людини з її налагодженим механізмом реалізації Європейським судом з прав людини в Страсбурзі. Національному на державному рівні в основному законі В Конституції України визначено, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність, утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Таким чином, Україна як держава закріпила за собою головний обов'язок – забезпечувати і захищати права і свободи людини. Але тут виникає питання, а кого ж конкретно держава захищає? Кожен з нас так чи інакше пов'язаний з державою, у якій проживає або народився. Правовий зв'язок громадянина з державою називається громадянством, а особа, що має такий зв'язок з державою, є її громадянином. Ми з вами є громадянами України. У кожного громадянина держави є правовий статус, тобто сукупність прав та обов'язків. У 2002 році був прийнятий Закон України про громадянство України, який визначає принципи громадянства України, підстави набуття громадянства та підстави припинення. Почнемо з принципу. Чітко в законі визначено, що в нашій країні діє принцип єдиного громадянства. Тобто дозволено українцям мати лише українське громадянство і жодне інше неможливо. При цьому зазначається, що перед законом громадяни України є рівними, незалежно від підстав набуття ними громадянства. По-друге, це неможливість позбавлення громадянина України громадянства України. А чому це робиться? Тому що людина повинна все ж таки мати якесь громадянство, тому громадянина України за народженням неможливо насправді позбавити громадянства, тому що це призведе до виникнення принципу без громадянства. А це ми далі подивимося. Наступний принцип – це збереження громадянства за особою, що мешкає за межами країни. Ну, зараз таких людей багато, ніхто їх не позбавляє громадянства, вони все одно залишаються громадянами України. Наступне – це відхилення автоматичної зміни громадянства в разі укладення або розірвання шлюбу громадянином України, а також у разі зміни громадянства чоловіком або дружиною. Наступне – це рівність перед законом усіх. Захист громадян України, що перебувають за її межами, і запобігання випадків виникнення безгромадянства. І останнє – це визнання права громадянина України на зміну громадянства. Тобто, якщо ми хочемо, то ми можемо це зробити. Якщо кажемо про підстави набуття громадянства, їх доволі багато. Ну, перший принцип – це, звичайно, за народженням. Тобто ми народилися від батьків громадян України, ми народилися на території України. Це одразу якраз і друге визначення. Третє – це, звичайно, прийняття до громадянства. За умов, тут є конкретні умови. Ми проживаємо на території України протягом 5 років, знаємо державну мову, визнаємо і виконуємо Конституцію та закони України, знаємо історію України і маємо зобов'язання вийти з попереднього громадянства. Далі це поновлення в громадянстві. Тобто ви колись мали громадянство України і від нього відмовились, але через певний період повернулися до України і відновили своє попереднє громадянство. Наступне – це установлення над особою, визнаною судом недієздатної опіки. Звичайно, ми маємо на увазі над громадянином України. І це дає підставою стати теж громадянином України. Далі, інші підстави, передбачені міжнародними договорами України, перебування у громадянстві України одного чи обох батьків, установлення батьківства над громадянином України, усиновлення над дитиною опіки чи піклування і усиновлення просто. Це все є підставою для того, щоб стати громадянином України. Підставою для припинення громадянства є лише дві. Це вихід з громадянства, тобто добровільний, самостійний, і втрата громадянства. Там вже є свої підстави, про які в 9 класі на уроці правознавства ви вивчали. Згідно Конституції України, права та свободи громадянина реалізуються через систему влади, а саме через Верховну Раду України, Президента України, Конституційного суду України, органів виконавчої влади, правоохоронних органів, політичні партії та громадські організації та міжнародні правові організації. Наші права народжуються разом з нами. Дитина, яка з'явилась на світ і вже має той комплекс прав і свобод, що кожен із нас. А от чи має новонароджений обов'язки, то, звичайно, питання відкрите. Звісно ж, ні. Людина набуває обов'язки, вступаючи у ті чи інші форми соціальної взаємодії. Ми виконуємо обов'язки учня, коли починаємо відвідувати школу. Беремо на себе професійні обов'язки, розпочинаючи трудову діяльність. Виконуємо конституційні обов'язки, набуваючи громадянство тієї чи іншої держави. Є обов'язки батьків і дітей, подружжя та багато інших. Бувають юридичні та моральні обов'язки, що також є важливим. Отже, обов'язки є продуктами соціальної взаємодії, а права людини і свободи є невід'ємною частиною людської природи. Прямого взаємозв'язку між ними насправді не існує. І хоча обсяг прав людини не залежить від її виконання обов'язків, це не означає вседозволеність. Сучасна концепція прав людини дуже крихка конструкція, і запорукою існування якої є взаємна відповідальність та повага до прав інших.
Про важливість такої взаємної поваги йдеться в тексті Загальної декларації прав людини у статті 29. Кожна людина має зобов'язання перед суспільством, у якому тільки і можливий вільний і повний розвиток її особистості. При здійсненні своїх прав і свобод кожна людина повинна зазнавати тільки таких обмежень, які встановлені законом виключно з метою забезпечення належного визнання поваги прав і свобод інших та забезпечення справедливих вимог моралі, громадського порядку і загального добробуту в демократичному суспільстві. Ми всі на національному та міжнародному рівнях повинні стежити за дотриманням прав людини. Попри те, скільки би не було фактів порушення прав людини з боку державної влади, жоден з них не може бути визнаний, якщо ніхто не заявить про його порушення. Саме тому ми маємо не лише поважати права інших осіб у повсякденному житті, а й пильно стежити за їхнім дотриманням. Правові механізми захисту ефективно функціонують лише тоді, коли ми відповідально користуємось ними. І хоча обсяг прав людини не залежить від її виконання обов'язків, в свою чергу держава встановлює конкретні зобов'язання перед громадянином, а саме захищати вітчизну, незалежність і територіальну цілісність України, шанувати державні символи України, неухильно дотримуватись Конституції та законів України і не посягати на права інших людей, не завдавати шкоди природі та культурній спадщині, відшкодовувати завдані збитки, сплачувати податки та збори і щорічно подавати до податкових інспекцій декларації про свій майновий стан та доходи за минулий рік. Це основні обов'язки громадянина України. Тобто ми з вами бачимо, що в площині людина-держава є свої певні особливості, але є неодмінно важливий факт, що держава бере на себе обов'язок дотримуватись прав людини. Домашнє завдання ви зараз бачите на екрані, виконайте одну із тем. До зустрічі на наступному уроці.